Що то йде Хомич бити? Володя просто хоче відстрілятися, забити свій гол, та й все, і все. Я не я, хата не моя. Забиває Хомич. один нуль. Снятинка. О, давайте я буду на, на, на табло буду писати. Хто там Собко пішов бити? Забиває Роман. один один. Я злів, ліворуч на табло записав. Рахунок два два фінальний. Ліворуч на табло я веду рахунок. Гаразд пішов бити. П'янки в такому матчі сильно. За кого я? М-м- скажу так. Я за Снятинку, але думаю, Залокоть переможе. <laughs> Спригнув, коротше. <laughs> Гаразд. Відбиває і ще, красавчик. Молодець. Ну і дорікніть Гарасу. Дорікніть. Такий е- об'єм роботи виконує, ну то понятно, що не забиває, бачите. Ну як, ну непонятно, але Ковальський, Ковальський буде пробувати зараз. Гол! Забиває Ростислав. Онишкевич йде. Тут і не дорікнеш Гарасу, що не забив, тому що втомлюється організм.
Забиває Анишкевич. Рахунок два два. Пеналь... І е, один пенальті не забила Снятинка. Гарас не забив. І ще потащив. Порада йде бити. Юра зараз тут теж всі втомлені. Ну, тут багато очікувати не варто. Тащить Вінськовський, красавчик. Все вирівнюється ситуація. Не забуває порада. Вінськовський молодець. Все забули, два два рахунок. Ільницький йде бити. Ну давай, Микола. Тащить Їщів. Просто красавчик. Це вже друге пенальті потащено ним. Молодцом. Бутим іде бити. Не забуває Ільницький і не забуває Гарас. І не забуває порада за Залокоть. Буття. Та, та п'янки сто відсотків лотерея, тут навіть нема що. Тащить від Бутима Вінськовський. Господи, що происходит? Ёлки-палки. Нічого собі. То що сьогодні, блін, день воротарів чи що? Не забуває порада Бутим за Залокоть і Ільницький, і Гарас за Снятинку. Городиський біля м'яча. Іван. Що, Іване? Ха! Третю п'янку тащить ще просто. Чувак, що, народився на воротах, чи що? Що відбувається, блін? Яй-яй-яй-яй-яй. Дійсно, які маш такі п'янки. Просто красавчик. Не забувай, Городиський. Басько.
Відбиває Вінськовський, та господи. Та що це таке? По три п'янки потащили, чуваки. Що происходит, блін? Йой-йой-йой-йой-йой. Ну, Снятинка перша била. Ну що це знов порівну все? Петречко. Тащить Іщів. Четверту пенальті тащить Іщів. Четверту пенальті, чувак, тащить. Він що, біфрену об'ївся чи що? Я не розумію. Як так, блін? Як можна взагалі тащити стільки? Ну як? Йо, що це все чувак бачить, капець. Да. Яцкович де бити? Воротарі сьогодні не то, що в ударі, воротарі, блін, я ж кажу, вони якихось тих ноотропів наїлися, вони прям все бачать, знаєте, як муха. Забиває Пескович. І Залокоть перемагає. три два. Іщів тащить чотири пенальті. Ну, заслужено. Ну, чотири пенальті, шановні.